Робимо ремонт в коридорі, там у нас великий коридор, прям така шахта сходова, така величезна. Тому я вбила, так би мовити, свої руки. Манікюру нема, нічого нема взагалі. Ось так покоцала, навіть якщо одягала рукавички, все було, постраждали мої рученятки. Тому мені терміново була допомога необхідна, якась доглядова косметика така гарна для рук. І зараз ми подивимось, що я собі купила, саме побалувати свої рученятка. Ну що ж, зараз будемо розпаковувати. Буду рандомно витягувати, розповідати, що в мене тут є. Ну, перший продукт не відноситься до рученят, але я хочу її забрати з собою на дачу. Мені дуже сподобалась ось така пориста мочалка для купання. Дивіться, вона як наче сир з такими дирками. Дуже така плотна, достатньо дуже плотна, прям м'яка і плотна. Ось така ось чіпляти вірьовка, так би мовити. Мій улюблений лавандовий колір. Такий приємний лавандовий колір. І вона, знаєте, така дуже, така прям плотна, ти її береш, і вона прям так, ну, вона із якісних. Я потім, коли прийшла, ну, реально так достала і подивилась, положила в пакет і подумала, треба було брати ще одну. Якщо я буду ще в просторі і вони ще залишились, я ще одну таку куплю, тому що вона прослужить довго. Зараз подивимось, ось її опис цієї. Губка банна, хмаринка, бускован для гігієнічних процедур. Ось така мочалочка. Вона класна. Якість мені дуже зайшла. Прям максимальна. Склад, номінальна кількість, склад поліуретан. Ну, така вона. Ну, плотненька, плотненька. Ось я її забираю. Ці дирочки такі, наче сир якийсь. Або як мишенята погризла, так? Забираю на дачу. Зараз подивимося, що тут ще.
Угу. Ось я купила ось такі ножиці, бо реально десь в мене були манікюрні ножниці на дачі, але я їх загубила. І купила новенькі ножиці, щоб була нормальна можливість підрізати кутікули, нігті і не тягати з квартири ножиці туди-сюди, щоб відвести. І ось вони там лежали і були там в мене для зручності. Ну, були по акції в Prostorі, 120, здається, гривень коштували підстригання нігтів. Нержавка сталь. Бачите, непогана така якість. Ось, ну, такі купила ножиці собі. Ось така плотна, якісна пакування таке, начебто непогані такі ножиці. Треба, щоб все було, мені необхідно, розумієте, все брати прямо в двох одиницях, щоб в мене було і в квартирі, бо півроку я з жовтня живу в квартирі, там вже з другої половини квартири, жовтня живу в квартирі, а ось вже починаючи з травня, я переїжджаю вже на дачу. І півроку, можна так сказати, живу на дачі. І мені треба, щоб і там все було, і в квартирі все було, або тягати за собою ці сумки туди-сюди. Ну, тому я інколи так роблю, але потім, коли обживаюсь якимось речами, вже не тягаю за собою одне те саме. І, до речі, вони як наборчик такі йдуть. Такий бусковий, ось такий бусковий набір. Прикольний вийшов. Взагалі, бачите, в мене штори бускові. Я взагалі люблю таку тематику. Так, ще хочу зробити акцент. Я купила пластир першої медичної допомоги в Prostorі. На задньому фоні може м'явкати Ксюша, це в неї таке буває. Ось так ось. Що це таке? Це акція «Лікуй героя». Ви на касі купуєте в Prostorі ось такий пластир, і гроші йдуть на благочинність, на лікування наших захисників. На лікування в госпіталя, я так розумію, таке інше, це благочинність. Тому я ось купила такий пластир, і я хочу, до речі, сформувати аптечку. Мені треба відібрати деякі ліки, дещо підкупити, і хочу, щоб в мене на дачі була повноцінна аптечка на сезон, щоб я не хвилювалася, що в мене якийсь там поріз буде, або якісь подряпини, або треба випити якусь пігулку, щоб в мене там були ліки на сезон. Ось я цей пластир візьму з собою також до аптечки на дачу. Також, наче такий набір. Поїхали далі.
Так, зараз. Ось, найголовніше, я купила ось такий крем. Ось такий крем Nivea 3 в одному. Він ось таким хрестиком і зі знаком SOS. Тобто він дуже якісно буде заживляти мої оці всі сухості, подряпини. Я зараз їм намажусь, підстригу, повністю зріжу всі нігті, підпиляю, намащу їми там необхідними засобами і цим кремом. Я за ними йшла. Від сухості протестована під дерматологічним контролем. Ось, бачите, насичена для дуже сухої шкіри. Відчуття сухості, стягнутості шкіри, забезпечивши їй тривалий захист. Спробуйте крем для рук 3 в одному, відновлення СОС у Деспантенол, який піклується про суху шкіру рук у трьох напрямках. Бачите? Потріскання, тривалий захист. Це мені все необхідно зараз, бо дуже руки сухі після землі. І оцього всього робіт всіх мені треба терміново свої рученятки восстановити. Ось такий крем я купила. Він не дешевий, коштує, здається, 110 гривень, але його багато, і він мені на все літо буде на дачі. Буду вечорами мазатись. Так, наступний продукт. Ось такий кремчик. Ось була на нього акція. Не знаю, ніколи не пробувала цю фірму. Ось, ну, подивимось. Крем для обличчя, універсальний, зволоження і захист. Пантенол, олія виноградних косточок, вітамін Е. Склад мені дуже сподобався. Зволоження та сяйво шкіри, ідеальний рівний тон, чудова основа під макіяж, захист шкіри від впливу навколишнього середовища. Його можна використовувати, мені сподобалось, як основа під мейк. Зараз подивимося, що тут у нас. Ага, олія виноградних кісточок відмінно бореться з зайвою пігментацією. Це дуже класно на літо, запобігає появі акне, відновлює гідробаланс дерми, заспокоює, зберігає оптимальний рівень зволоження, не надає антиоксиданти та протизапальну дію та клітини відновлення та зволоження шкіри. Ось на літній період на дачі це на вечір ось так мазатись або зранку, чого вечір, не нічний, можна зранку прокинулась, намастила і пішла собі по справах.
Треба доглядати за собою, дівчата, взагалі постійно. До речі, я підписана на одну жіночку-блогера, яка мені дала гарну пораду, що треба використовувати бальзам для губ, навіть коли ти на вулиці, якщо сохнуть тебе губи. У мене вони сохнуть, але раніше я його не використовувала. Зараз почну мазати губи бальзамом по її гарної пораді. Бачите, також бусковий набор вийшов такий набірчик прикольний. Потім мені за те, що я купила оці дві одиниці, мені в подарунок Prostor надав ось такі два кремчика такі для обличчя. Це маски чи кремчики? Зараз подивимося, що це таке. Дивимося, що це таке. Подивимося. Маска для обличчя очищувальна та відбілююча з оксидом цинку. А зараз одну таку масочку я собі нанесу, бо помила волосечка, ще не сушила і використаю цю масочку. Ось таку, бачите, з вітамінчиками. В подарунок йшла мені. Ось такі дві максимально комфортні, такі класні. Просто ось такі класні масочки, дуже класні. Бачите, B1 ЕА, BC, маска для обличчя очищувальна. Це взагалі круто. Зараз я її собі її зроблю. Такий маленький салон краси буде в мене. Угу. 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 Дуже класно. Угу. Все зробимо зараз таку масочку. Бачите, який приємний сюрприз зробить магазин Просторчик. Ось так кладу. І що там ще у мене? Це не все. Це не все. Що там все? Так, і найголовніше, також якісний продукт останній. Це ось таке для моїх нігтиків. Це ось такий лореновський я взяла спа-догляд, СПА-догляд з вітамінчиками для нігтиків. Будемо зараз фарбувати нігтики мої, для того, щоб вони прийшли до тями після такого стресу. Ось бачите, догляд за нігтиками.
Ось такий, мені подобається, в принципі, фірма Lorena. Вона є непоганою, мені вона сподобалась, деяких продуктам прям мене зайшла. Ну, не люксова, але ось саме лаки непогані в них. Що тут? Ну, зараз я вам не прочитаю, бо тут просто для, не знаю, з лупою це все читати. Просто такий лак з вітамінчиками для укріплення нігтиків. І зараз ми його будемо використовувати. Він не бускового кольору, але все одно такий тригерний, такий якісний, такий прикольний колір, такий наче акваріум якийсь. Виглядає такий дуже оригінально так. Люблю такі всі речі, знаєте, такі загадкові. І ця кришечка дуже класна. Треба ручки свої підлікувати зараз. Ось. Ну, в принципі, все. Більше нічого в мене нема по продуктам, закінчилося. Тому ось, бачите, ось такі подаруночки я собі сьогодні купила за те, що я гарно попрацювала 4 дні на дачі, зробила багато корисних, дуже корисних речей для того, щоб в мене все росло, квітло, для того, щоб був порядок в мене, і для того, щоб зустріти нормально свій дачний сезон. Але треба ж і доглядати за собою, бачите? Ось такі мої покупочки. Вважаю, що це все корисне, необхідне і знадобиться мені по догляду за собою. Запрошую на наступне відео, де буде в нас списання косметики. Буду списувати і викидати дещо свої косметики. Хочу зробити невеличку ревізію в косметичці. Подивимось, що треба ліквідувати. Пора це робити. Гарного, тихого, спокійного вечора.